Since the start of the war against Ukraine in February, almost 14 million people have fled their homes in search of safety, and more than 800,000 families have had their homes destroyed or damaged in missile attacks and shelling.
З початку війни проти України в лютому майже 14 мільйонів людей залишили свої домівки в пошуках безпеки, і будинки більш ніж 800 тисяч сімей були зруйновані або пошкоджені в результаті ракетних атак і обстрілів.
Передай Боже.
Valentina, 75 years old, who lives alone, is one of many people who had windows, the roof, walls and house damaged when the area she lives in outside Kyiv was targeted back in March this year.
Валентина, 75 років, яка живе сама, є однією з багатьох людей, будинку якої були пошкоджені вікна, дах та стіни, коли район в Київській області, де вона живе, був обстріляний в березні цього року.
Холодно, це ще у березні місяці. Я спала <laughs> у шубі, у шапці, все. Да, не, ну, було, ну, по ночам було до мінус 8, до мінус 7. Холодно було. Я вже багато в такі роки прожила. Ну, в голові не вкладається. Як так можна? Як так можна? За що? Ну, от за що?
Light
Ремонти легкої та середньої складності, як у будинку Валентини, є одним із внесків УВКБ ООН у колективне реагування на вплив війни на життя та домівки людей.
like Valentina, UNHCR's to the collective to the impact lives and as part of our
У рамках заходів із підготовки до зими УВКБ ООН працює над тим, щоб допомогти понад 8 тисячам сім'ям відремонтувати та утеплити пошкоджені будинки, оскільки взимку температури можуть впасти і до мінус 20 градусів.
UNHCR is working to assist more than 8,000 families with repairs and insulation as temperatures plummet below minus 20 this winter. This work is ongoing.
Ця робота триває, і ми поспішаємо, адже зима не чекає.
Winter wait.
The needs across Ukraine are enormous, especially with the winter coming, and this requires a collective response, effectively led by the government and supported by its authorities, financial institutions, donor countries, private sector, civil society, humanitarian actors.
Потреби по всій країні величезні, особливо з наближенням зими, і це вимагає колективного реагування під ефективним керівництвом уряду та за підтримки фінансових установ, країн-донорів, приватного сектору, громадянського суспільства та гуманітарних організацій, щоб такі люди, як Валентина, могли жити в теплі протягом зими.
People like Valentina can have a warm home to live in during the winter.